Вітання посеред тернопільського ставу. Для майже сімдесяти тернополянок золотого віку влаштували бранч з нагоди Дня матері. Прогулянка була незвичайною, адже відбувалося все на теплоході. Жінки мали змогу роздивитись краєвиди міста, будучи на середині ставу.
Ми сьогодні висловили слова вдячності нашим матерям за цю турботу, за це піклування, за їхні молитви та щоденну неоціненну любов до своїх дітей, до своїх близьких, рідних і знайомих.
Директорка територіального центру каже, цією прогулянкою хотіли подарувати хороший настрій і позитивні емоції, які жінки будуть згадувати ще довго. Центр неодноразово організовує для людей золотого віку цікаві пізнавальні зустрічі та майстер-класи. Прогулянка водоймою була в супроводі саксофону та ведучої, яка вітала матерів та бабусь зі святом віршами та піснями.
Вітаю вас всіх з прийдешнім святом, Днем матері. Мама, напевно, це слово, яке найсвятіше і найрідніше для кожного з нас. І допоки жива мама, доти ми відчуваємо себе дітьми.
Відвідувачки особливого бранчу на водоймі кажуть, раді такій прогулянці, адже це незабутні враження. Тож дякують за таку можливість насолодитись тернопільськими краєвидами, поспівати пісень та на кілька годин відволіктись від сумних новин.
Я давно не їздила на катері, ще в молодості. А сьогодні мені все подобається, і постройки, і концерт. І получила море задоволення.
Все сподобалося. Дуже гарно, дуже вражена, дуже-дуже гарно.
Приємні враження, що нам такі зробили подарунок до Дня матері. Ми чекали цього, чекаємо літа, тепла. Дуже гарна екскурсія. Приємно, всім дякуємо.
Наші емоції зашкалюють. Дуже чудово все, прекрасно, весело, радісно.
Вдячна нашому терцентру, що організували нам таке свято. Мамине свято – то найкраще свято в світі.
Кожна мама та бабуся отримала позитивні емоції, гарний настрій та приємні солодкі подарунки.